От, а найцікавіше, чим же ж атакували, і наразі, що за непідтвердженими даними, Кримський міст атакували морськими дронами, а самовидці стверджують, що чули вибухи. На заяви окупантів відреагував голова громадської ради при Одеській ОВА Сергій Брайчук і пояснив, чому версія про атаку морськими дронами виглядає, м'яко кажучи, сумнівною.
Чекайте, вчора зранку весь Севастополь і вся планета чули про те, що Чорноморський флот Російської Федерації знищив усі безпілотники, які начебто летіли на територію тимчасово окупованого Криму, і морські, і повітряні. Тим більше після минулого року Кримський міст набагато щільніше охороняється, є відповідні морські загородження, так що прорватися через них дуже складно, якщо взагалі можливо. Ну і власне бачимо, що так звані воєнкори вже починають формувати таке собі інформаційне алібі. Вони говорять про те, що начебто морський безпілотник міг бути запущений з турецького корабля, який вийшов останнім у рамках зернової угоди з одеських портів.